Друзі, всіх вітаю! Сьогодні <laughs> у нас сьогодні щось буде. Щось цікаве буде. Мене Анатолій звати, дружина Анна моя зніма, канал Тропічний Сад. І в нас сьогодні буде дуже незвичайна роботка, яку ми хочемо поділитися з вами. Це повітряна відводка нашої папаї. Правильно, ви правильно почули, іменно папаї. Папайя, в принципі, ми особливо так не... Ну, в Україні я не знаю, хто таке робив. Можливо, хтось робив, але для нас це буде також експеримент. Ми зараз все це знімемо, як ми будемо це робити. І, відповідно, з вами поділимося. Я хочу в двох словах. Дивіться, це наша папайя. Ось такі вже у нас плодики є. У нас от 4 гілки. І одна та, що в тіні, оця дальня, та, що з північної сторони, вона не зав'язує плодів, тому що вона притінена. Ось бачите, вона і тонша, вона не так гарно розвивається. От, і там вона кидає тільки пустоцвіти, тому що немає для неї сонця. І ми вирішили зробити повітряну відводку для неї. Спробуємо укорінити, і щоб вона така була невелика, розмірами маленька, але вже була з плодами. Я вірю, що в нас вийде. Ми обов'язково вам покажемо. Зараз будемо все знімати і робити. Що нам потрібно? Нам потрібно ніж, ножниці і там пакетик, зіп-пакетик. Я по ходу буду, щоб довго не затримувати. Будемо по ходу вже розповідати і щось робити. Дивіться, ми це робимо майже, можна сказати, вперше. Да? Десь щось бачили, чули, але, ну, коротше, разом з вами будемо сьогодні це робити. Дивіться, робимо надріз на тій частині, яка нахиляється, щоб відповідно наша папайя, коли буде рости, щоб вона не зламалась. Тобто, якщо сюди вона нахилена до мене, да, то відповідно ми тут робимо і надріз. От. Надріз робиться, зараз подивимося, зараз будемо. Дивіться, це звичайний ніж, папайя, десь отут будемо робити надріз, щоб отак прикрутити. От, папайя, вона сама по собі м'яка, така, да. Ось, дивіться, вона, але не дуже. А ні, йде діло. Отаким от чином робимо проріз. Ще, мабуть, трішки, да?
Ще, ще.
Щоб не перерізати всю ж, все-все достатньо. Я думаю, що цього достатньо. Щоб вона не зламалася. Трішечки, ану, отак, щоб витягнути. О, ножа. Ану, притримуй. Дивіться, зараз. Все вроді так просто, да, зі сторони, коли <laughs> Коли дивимося відео, все дуже просто. Так, дивіться, ми вставляємо ось таку штучку. Це звичайного пакетику там.
Я думаю, що може треба ще трошки.
Ще трішки підрізати, думаєш?
Угу. Взагалі на 3/4 треба десь.
Да, давай тоді зараз я ще тримай трішки. Бачите, ми все робимо от, прям під час відео. Совітуємося один з одним. От, для цього цю штуку. Зараз давайте все-таки я. А ну ще нахили трішечки. Відео знімаємо і трішки незручно. Все, достатньо. Я бачу, що достатньо, бо можуть хруснуть. Опа. І. О! Для цього ця штука вставляється. Це саме звичайний у нас там півлітровий горщик був, він, ну, лопнув уже, да? І ми реально його просто взяли і ну, вирізали з нього. Неважливо, що сюди вставляють, для чого вставляється. Вставляється для того, щоб вона не зрослася іменно в цьому місці. Я зараз лишнє обріжу, воно не потрібне. От, бачите? Так от, зрізаємо його. О, все. Щоб вона не зрослася іменно в цьому місці. От, отак от, де ми розрізали. Нам потрібно, щоб тут з'явилася коренева система. О, так, далі. Що ми робимо далі? Далі ми, в принципі, можемо трішечки тут підрізати оце, да, частинку. Отак от. Я думаю, тут видно. І зробимо тут такі надрізи.
Да, робимо надрізи.
Отут іменно. Шкрябаємо прямо так. Видно, я надіюсь, вам.
Не дуже видно, ну. Трохи затінене місце тут.
Отак от робимо звичайні надрізи, як ми робимо, коли укорінюємо. Для чого це? Для того, щоб у нас тут з'явилися корінці. От, вона тут пустила корені, да? Отак обережно, обережно робимо надрізи. Можна вище трішки, мабуть, і краще вище. Отак от. Я думаю, що цього достатньо.
Отак. Так от. Я думаю, що цього достатньо. Оба. Все. Ми поробили наші надрізи. Я думаю, цього абсолютно достатньо, щоб там у нас з'являлася коренева. Що ми робимо далі? Ось у нас є, секундочку, такий, зараз покажу вам. Так. Дивіться, у нас ось такий зіп-пакетик. Зіп-пакет. Ми накидали сюди землі. Землі, так. От, зволожили його, цю землю в пакеті, і зробили такий розріз. І зараз ми беремо ось такі.
Вище цього надрізу нам. Нам же ж не потрібно на стовбурі, правильно? Коріння.
Що ти маєш на увазі вище?
Трохи вище.
Кого вище?
Ну, цей пакет трохи вище, отак.
Ага, ну, то так от треба тоді.
Да?
Отак от. Максимум. І от таким чином, бачите, нам потрібно його, оце місце надрізу, треба його, щоб там залишилась земля. Ну, щоб там, де буде коренева наростати, у нас була земля. Отак от завертаємо, обвертаємо. Звичайно, було б ідеально, щоб воно замкнулося, але це не принципово. Я думаю, що так нормально буде. Отак от нормально буде. Зараз підправимо щось десь. О! О! Дивіться, яка краса виходить. Гляньте. Зараз я розподілю трішечки, щоб воно в нас майже, майже з'єдналося. Я думаю, видно це на відео? Ну покажи з тієї сторони, можливо, як воно тут з'єднується.
Угу.
А ну покажи. Видно, да, так? Я думаю, всім, кому цікаво, той зрозуміє, той побачить. О, от таким от чином, я думаю, що буде супер. Я думаю, що буде... Коротше, буде нормально, там побачимо, як воно буде. О, дивіться. І зараз беремо нашу... Ми, хто як робить, різні варіанти. Але... Так, ми мотаємо, дивіться, отакою звичайною садовою ниткою з цього, ну, шпалерною.
Беремо, обмотуємо. Гарно, гарно втягуємо, але знову ж, не перестарайтесь, не розірвіть пакет. От. Він, звичайно, земля підсохне, він трішечки підсяде. І тут потрібно гарно-гарно втягнути його. Особливо знизу, щоб він не з'їжджав. От. Я думаю, що отак буде дуже і дуже непогано. І в цьому місці зараз ми його отак, щоб не поїхав, затягнемо і зав'яжемо. Якось, мабуть, отак от. Якось отак от. Я думаю, що ми, може, ще потім обмотаємо, але це вже не принципово вам показувати, там, наскільки це глобально. Щас, секунду. Ну, коротше, ми зав'язуємо, бо самому незручно. Зараз ми дов'яжемо це, розумієте, знімати однією рукою, хтось знімає, а самому притримувати і затягнути досить непросто. Але зараз будемо... О! Я, щоб потім було зручно. Обов'язково цей з'єднанням наверх, щоб воно не вивалилось, не висипалось, є замком.
Замком наверх, да?
Да, наверх обов'язково. Я думаю, бачите, ви тут. І потім ми можемо, навіть якщо буде підсихати землі, вологи не буде достатньо, то ми можемо трішки відкрити і туди додати води. Ну, і скільки потрібно, щоб була постійно там волога, щоб коренева. В принципі, на даному етапі, можливо, ми трішки знизу тут примотаємо ще, але я думаю, що я гарно затягнув, воно дуже гарно тримається, бачите? От, і майже тут, в принципі, з'єдналося. Я думаю, що це буде нормально. Це буде нормально. От, воно там. От таким от чином робиться повітряна відводка. Приблизно так, хтось робить, можливо, по-іншому, але ми робимо так. У нас ми зробили так. Ну от, я думаю, що все буде класно. Все тоді, по прогнозам, я думаю, що десь місяця півтора-два коренева повинна вже бути нормальна. Подивимося, будемо знімати, будемо вам показувати. Сьогодні у нас, до речі, 11 липня, 23 рік. От, це Київська область, бо в мене багато людей запитують регіон, щоб ви говорили, тому що люди дивляться відео, не розуміють, де яка частина України, наприклад, де ми вирощуємо, де у нас знаходяться теплички. Все, друзі, на цьому все. Підписуйтесь на канал, я думаю, що вам буде цікаво, тому що нам цікаво, наприклад, і я думаю, що буде другим цікаво зробити щось подібне, але ми будемо спостерігати, будемо обов'язково з вами ділитися, що з цього вийде, як вона буде розвиватися, як буде коренева наростати. Ми обов'язково будемо це показувати. От, ми ніяким укорінювачем не його не мазали, нічого. Я думаю, що все буде класно. Вона в нас так, зараз літо, зараз тепло. Я думаю, що все буде класно, все буде чудово. Все, друзі, пока. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Гості, можливо, хто перший раз, хто підписники постійно. Всім пока. До нових зустрічей.